Ну, поїхали. Тож, сьогодні ми починаємо Passive Voice. Як він формується? Passive Voice завжди формується за допомогою допоміжного дієслова бути в потрібній формі плюс participle to від основного дієслова. Що означає потрібна форма? Розберемося. Present, past і future simple passive формуються за допомогою present, past і future simple від допоміжного дієслова бути і participle to від головного дієслова. Наприклад, present simple passive. Беремо дієслово бути, а це I am, he, she, it is, we, you, they are. І, наприклад, запрошені, invited. Я є запрошеним. I am invited. Ти є запрошеним. You are invited. Він є запрошеним. He is invited. Past simple passive. Дієслово бути в past simple це was, were. Був, були. Вся однина was, вся множина were. I was invited. Я був запрошений. You were invited. Ви були запрошені. Або ти. Future simple passive. Will be плюс invited. I, we, you, they, хто завгодно, будь-яка особа буде лише will be. Ну і, відповідно, третя форма дієслова від дієслова invited – це закінчення E D. Далі. Present, past, future perfect passive. Формується за допомогою present, past і future perfect від допоміжних дієслів бути так само і participle to головного дієслова. Наприклад, present perfect passive. I, допоміжне дієслово бути в present perfect яке? Have, has been. He, she, it has been. I, we, you, they have been. I have been invited. Я був запрошений, колись там давно. He has been invited. Він був запрошений. Past perfect passive. Допоміжне дієслово had been для усіх осіб. I, we, you, they, he, she, it had been. I had been invited. Я був запрошений. Future perfect passive. I will have been invited. А ну порахуємо, скільки тут получається future perfect passive слів will have been invited. Чотири.
Чотири.
Є такий успіх. Тому тепер дивимося на present continuous і past continuous passive. Два continuous. Вони формуються за допомогою present continuous і past continuous допоміжних дієслів бути і participle to від головного дієслова. Present continuous passive.
I am being. Пишеться B E I N G. Хвіст оцей I N G-шний. I am being invited. He, she, it is being invited. І we, you, they are being invited. Past continuous passive – це однина I was being invited. He, she, it was being invited. І множина we, you, they were being invited. Future continuous, уважно тепер. Future continuous, Present perfect continuous, Past perfect continuous, Future perfect continuous не вживаються в пасивному стані. А чому? Ми щойно рахували, що вже в групі перфекту, це третя група, уже чотири слова. Куди ж тулити ще п'яте в перфекті? Він же взагалі довжелезний. Відповідно, такого не буде. Висновок. Активних часів в англійській шістнадцять. Пасивних часів в англійській десять. Чому? Тому що вони дуже довгі. І п'ятсот вісімнадцять слів не треба туди класти. Відповідно, шістнадцять плюс десять получається двадцять шість. І як ми побачили, якщо ми знаємо шістнадцять активних, то десять пасивних ми вчимо за скільки хвилин? За п'ять. Все.